Сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – математика. Тема заняття – геометричні фігури, пряма і зворотня лічба і орієнтування на площині. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні в нас знову зустріч. Сьогодні ми будемо займатися математикою. А чи знаєте ви, хто сьогодні завітав до нас у гості? Зараз ви побачите, хто завітав у гості і що в них трапилось. Зараз будемо з'ясовувати. Може, ми зможемо чимось допомогти. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні до нас у гості завітав зайчик і ведмедик. Так, ваші улюблені іграшки. Подивіться, який в них настрій. Зайчик плаче, ведмедик, я не знаю, теж зажурився. Ну, як ви вважаєте, що в них могло трапитися? Так, вони могли посваритися. Може, вони голодні. Так, але ведмедик мені на вушко сказав, що вони дуже-дуже сумують за вами. А знаєте чому? Тому що нікому їм будувати хатинку. Так, і вони їх не мають. Давайте сьогодні допоможемо нашим іграшкам, побудуємо для них хатинки. Домовились? Допоможемо. Тож сідаймо зручненько. Сьогодні ми будемо будувати хатинки нашим звірятам з геометричних фігур, але з пласких. Так, уважно послухайте, з пласких фігур ми будемо будувати будиночки. Так, ви знаєте, що бувають пласкі фігури і об'ємні. Так, е, ну що ж, з яких саме фігур ми будемо будувати? Будете зараз відгадувати. Слухаємо перше запитання. Яка пласка фігура схожа на кубик? Квадрат. Правильно. Яка фігура не має кутів? Круг. Молодці. Фігура з трьома кутами. Це трикутник, звичайно. І останнє. На що, що дуже схоже на квадрат, але має дві довгі сторони. Ця фігура називається прямокутник. Правильно, дітки. Ось з таких геометричних фігур ми сьогодні будемо будувати хатинки для зайчика і для ведмедика. Правильно. Для ведмедика ми будемо будувати <clears throat> будиночок з маленьких чи великих фігур? З великих фігур, <clears throat> а зайчику З маленьких, правильно. Ну, я вже побудувала такі фігурки, і такі будиночки в мене вийшли. Подивіться. Так, ось в мене два будиночка. Цей будинок який? Великий, високий, так. А це маленький, низький. Як ви вважаєте, цей будинок для кого буде? Для ведмедика, а цей для зайчика. Ну що ж, давайте перевіряти, чи всі фігури ми використали. Давайте спочатку роздивимось будиночок ведмедика. Так. Дах якої форми? Це трикутник, правильно. Сам будиночок – це квадрат. Віконечко прямокутне, так, двері теж прямокутні, молодці. Давайте роздивлятися будиночок зайчика. Сам будиночок якої форми? <clears throat> Квадрат, правильно. Дах – трикутник. Віконечко прямокутне і двері теж прямокутні. Молодці. Ці будинки схожі між собою? Так, схожі геометричними фігурами, але чим вони відрізняються? Розміром, так, правильно. І кольором, звичайно. <laughs> Молодці. Скажіть мені, дітки, будь ласка, геометрична фігура без кутів є в будиночках? Немає, але з неї ми зробили ось таке сонечко, щоб воно світило нашим іграшкам і в них завжди був гарний настрій. Так, а тепер послухайте запитання. Яку, яка фігура жовтого кольору? Прямокутник, круг, трикутник. Правильно. Якого кольору великий будиночок? Який дах у кольору, який да, якого кольору дах у великому будиночку? Синій, правильно. Якої форми віконечко у маленькому будинку? Прямокутне, правильно. Яка форма сонечка?
Кругла. Ну що ж, дітки, все правильно ми побудували, і давайте заселяти ведмедика і зайчика. Подивіться, які вони стали веселі, так, дітки? Так, в них змінився настрій, тому що в них вже є будиночки, є де сховатися, де поспати, де жити. Звичайно. Ну що, якщо ми побудували будиночки, давайте будемо вітати з новосіллям і ведмедика, і зайчика. А на новосілля, звичайно, треба нести квіти. Наступне завдання. Ну що ж, понесемо квіти, але квіти незвичайні. Вони мають свої цифри. Пригадуємо цифри. Давайте порахуємо, скільки квітів ми принесли. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять квітів. Скажіть мені, будь ласка, яка квітка перша? Які, яка в неї цифра? Цифра один. Правильно. А остання? Цифра п'ять. Давайте з вами порахуємо квітки навпаки, з останньої до першої. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки! Тепер ви бачите, що можна рахувати у прямому порядку і у зворотньому. Прямий порядок від першої до останньої цифри, а зворотній порядок від останньої до першої. Ну що ж, цей букет квітів в нас був для зайчика. Тепер подаруємо такі же ж квіти для ведмедика. Вони більше, так, вище. Ну що ж, вони теж мають свої цифри. Давайте <clears throat> порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. У якому порядку ми з вами порахували цифри? У прямому, правильно, від першої до останньої цифри. А тепер рахуємо у зворотньому порядку від останньої до першої. Яка остання цифра? Цифра п'ять. Рахуємо. п'ять, чотири, три, два, Один. Молодці, дітки! Тепер наші звірята дуже задоволені таким подарунком. Мені ці квіти теж дуже-дуже подобаються. Ну що ж, нехай наші <clears throat> звірята подивляться, які ви розумнички і як ви будете впоратися з наступними завданнями, які для вас приготували і звірята, і я. Наступне завдання буде про геометричні фігури. Ми з вами подивимось на малюночки, які я приготувала, і будемо шукати фігури, які ви вже знаєте. Давайте з вами роздивимось ось цей малюнок. Чи є тут фігури, які ви вже знаєте? Так, звичайно. Які фігури ви вже знаєте тут? Круг, трикутник, квадрат і прямокутник. Звичайно. Ну, давайте ці фігури тепер розшукаємо. Круг. Ялинка з яких фігур складена? Трикутники, так. <clears throat> Двері. Прямокутні, труба прямокутна, а будиночок жовтенький квадратний. Так, молодці, дітки. Ну що ж, уважно роздивляємось фігуру і слухаємо перше запитання. Після якого дерева стоїть ялинка? Після берези. Правильно. Де розташовано сонечко? Угорі. Так. Що стоїть між будинком і березою? Дерево. Правильно. Де у будинка дах? Угорі. Так. Ялинка стоїть перша чи остання? Остання. Правильно. Що стоїть першим? Будиночок. Молодці, дітки. Ну що ж, тоді розглядаємо наступний малюнок. Подивіться, який він гарний, зимовий. <laughs> Так. Давайте будемо дивитися, чи знайдемо ми тут фігури, які ви вже знаєте.
Так, ну що ж, роздивилися? Угу. Ну, давайте. Ялинки мають форми трикутничків. Правильно. Сонечко кругле, сніговичок. Так, з кружечків зроблений, круглий, так. Білочка має трикутні вушка. Угу. Скажіть мені, будь ласка, чи є на цьому малюнку квадрат? Немає. Прямокутник? Немає, правильно. Тоді слухаємо запитання. Де сидить білочка? На ялинці, так, тобто угорі, так. Де стоїть сніговик? На снігу біля, біля ялинки. Де лежать снігові кульки? На ялинці чи внизу? Внизу. А сонечко світить угорі. Правильно, дітки, молодці. Ну що ж, правильно ви відповідали на запитання, знаєте, де що знаходиться, і ще раз ми з вами пригадали геометричні фігури. Тепер ми з вами трошки відпочинемо і пограємо в гру, яка називається «Порахуй». Слухаємо уважно перше запитання. Скільки вушок у двох мишок? Скільки вушок рахуємо? Чотири, правильно. Скільки очей у світлофора? Три. Давайте їх пригадаємо. Червоний, жовтий і зелений. Правильно, дітки. Скільки сонечок на небі? Так, одне, звісно, на небі не буває два сонця, воно завжди одне. Скільки лапок у собаки? Рахуйте. Чотири, молодці, дітки. І наступне запитання, дуже уважно послухайте. Скільки сонечок на небі уночі?
<laughs> Немає сонечка на небі уночі, так? Тому що воно лягає спати, а вночі ми можемо побачити тільки місяць на небі і зорі. Молодці, ви були дуже-дуже уважними. Ну що ж, сьогодні я пропоную вам зробити подарунки для нашого зайчика і ведмедика. Що саме ви зараз побачите. Ми з вами зробимо ось такі фігурки ведмедика і зайчика, але вони будуть не звичайні, а зроблені з геометричних фігур. Давайте з вами роздивимось ось цю фігурку ведмедика. Подивіться уважно. Давайте з вами будемо називати геометричні фігури, які ви бачите у, у ведмедика, будемо казати так. Коло є? Є, і голова у формі кола, вушка півкола, лапки, так, оченята і мордочка коло, квадрат є? Так, дійсно є ось він, квадрат, це тулуб ведмедика. І, звичайно, трикутничок. Що у ведмедичка у формі трикутника? Так, носик. Правильно, дітки. Ось таку розмальовочку я пропоную вам намалювати з геометричних фігур. Нехай дорослі вам трошки допоможуть. Ведмедика можна розмалювати, можна його зробити коричневим, можна його рожевим зробити, бо ведмедик, який приходив до нас у гості, іграшковий, а вони можуть бути різнокольорові. Можна ще розмалювати квіточки, так, щоб ця листівочка була дуже гарною, яскравою і красивою, щоб вона сподобалась ведмедику. Ну, наступну листівку ми будемо малювати для зайчика. Давайте з вами роздивимось, з яких геометричних фігур вона складена. Коло, так, коло в нас тулуб, голівка і щочки, і лапки, так, півколо, так, це можуть бути вушка, лапочка, так. Ну і, звичайно, яка фігура тут ще є? Уважно роздивіться.
Трикутник. Подивіться, оченята у зайчика трикутні. <laughs> Молодці, дітки, ви були дуже-дуже уважними. Зайчика, як і ведмедика, ви теж можете розмалювати. Розмалювати квіточки, розмалювати морквинку. Морквинку треба малювати правильно, так? Тому що вона не змінюється. А зайчик в нас теж іграшковий, і тому його можна намалювати, ну, таким кольором, який вам подобається. Ну що ж, такі е, подаруночки, коли ви їх зробите, присилайте мені, і я передам їх їм нашим тваринкам, нашим іграшковим тваринкам, які чекають вас у дитячому садочку і дуже за вами сумують. А сьогодні наше заняття закінчено. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!